Всіх вітаю на каналі Розпаковка Kinder Surprise U A. І сьогодні ми відкриємо три Максі Кіндера. Так, вони ще новорічні, але вони цілком придатні. Так, в Україні їх офіці-, офіційно, звичайно ж, не було. Ми маємо польські кіндери. В цій серії у нас Єті, п'ять різних іграшок Єті. Я знаю, що ще є такі самі, тільки з рожевою фольгою. Там чотири іграшки в серії «Дівчата в зимових видах спорту». У мене наразі є іграшки Єтті. Сьогодні ми з вами відкриємо три штучки, подивимось, які ж вони ті Єтті. Отже, я зважила всі кіндери. Оцей зелений з Санта-Клаусом важить сто сорок два грами. Нагадую, що це сто грам шоколаду плюс іграшка. Отже, відкриваємо. Вони так досить величенькі. І маємо таку велику жовтеньку капсулу. І тут нас чекає, о, тут нас чекає Єті кухар. Це можна вирізати печиво або хлібчик для тосту. Це також зірочка, можна і вимальовувати щось, або ось посипати какао чи пудрою. Це у нас Єті. О, таких у нього два смішних зуба. Це у нього ніби шляпка кухара йде. Дуже милий, дуже симпатичний. Це тут у нього підставка. Сюди він має ставати. Так. І ось маємо таку ось підставочку Єті кухар. Давайте розглянемо ще вкладиш. Ось всі п'ять героїв. Єті з фломастером і картою. Ось у наш Єті кухар, Єті на санчатах, Єті в кілечку такому льодовому і Єті, який на кудись тягнеться на льодовій підставці. Тут у нас інструкція ось, що, як збирати, що робити. Ну, в принципі, тут збирати немає чого. Єті цільна фігурка. Ось що можна робити, щось вирізати з тоста, з глазуру. Ось такий маємо Єті. Дуже симпатичний, дуже прикольний.
Відкриємо другий. Тут у нас чекає нас ельф. І вага кіндера сто п'ятдесят чотири грами. Цей важкенький. Цікаво, хто нам тут попадеться. Ого! Аж не можу відкрити. О! Нарешті цілих сто грам шоколаду. І капсула її не можу відкрити. І тут у нас у льодовому кільці єті. Так, тут трошечки треба збирати. Зараз розглянемо вкладиш і зберемо. Ось так виглядає наш єті. Збирається з трьох частинок і кілеч-, кільце з трьох частинок. І там він встановлюється і крутиться. Зараз зберемо і роздивимось. Ось такого маємо єті в кілечко. Так він катається досить непогано. Дуже симпатичний. У цього блакитним профарбовані очки. Два зубика, язичок, він посміхається. Дуже симпатичний. І, боже, не вкотися, стій тут. І ми переходимо до третього. Маємо третього у нас з золотистою фольгою і з пінгвінчиком, з цукерочками. І вага цього кіндера аж цілих сто шістдесят два грами. Дуже цікаво, хто, ой, нам тут попадеться. Боже, все посипалось, весь шоколад по всьому столу. Ну, таке трапляється. Так, і відкриваємо капсулу, і тут нас чекає Єті на санчатах. Так, давайте роздивимось вкладиш, а потім вже зберемо і покатаємо. Санчата тут цільні, тут нічого в санчатах збирати не треба, треба тільки зібрати з трьох частинок, навіть з чотирьох самого Єті. Через хвилинку зберемо і покатаємо. Ось такий у нас вийшов наш миленький Єті. Тут у нього санчата є, переключає, тут колесо. Якщо направо, то направо, наліво, то наліво, прямо, то прямо. Тут заводний механізм. Катається добре. В принципі, як на мене, дуже цікава іграшка. Не хоче стоять, ми його покладемо, щоб не вкочувався від нас. Дуже цікава іграшка, дуже симпатичний. Тут також очі профарбовані блакитним, видно язичок, два зуби і блакитні ручки. Чотири пальчики у нього. Дуже гарні санчата, начебто льодові.
Ставте, будь ласка, свої лайки. Будемо збирати всю колекцію Єті. Так, ми вже лютий, ми трошки запізнилися, але ми будемо далі збирати цю колекцію. Яйця ще є в продажу, тому будемо збирати. Всім дякую, хто дивився це відео. Будь ласка, підпишіться на цей україномовний канал з розпаковки. Натисніть дзвіночок, щоб отримувати повідомлення, коли виходить нове відео. Пишіть в коментарях, чи збирали ви цю серію іграшок. І будемо збирати з вами далі. Всім дякую, до побачення.